Пропоную вашій увазі ось такий ніж. Сталь на клинку cpm s 90 v. Дуже гарна сталь. Має твердість 62-63 одиниці. Спуски на клинку поліровані в зеркало. Фальш-лезо також поліровка в зеркало. Стабілізований зуб мамонта в двох кольорах. Руків'я айронвуд, вставки з полімера і з карбоном. Має тильник з нержавіючої сталі. Ось такий має вигляд. Дуже гарно сидить в руці. Кому цікаво, пишіть приватні повідомлення. Нож не виготовляється.